Всім привіт! Мене звати Олена і я в'яжу. Вітаю вас на своєму каналі. Насамперед я хочу подякувати кожному та кожній, хто проявив активність на моєму минулому відео. Мені було надзвичайно приємно отримувати сповіщення про кожну вашу підписку та коментар. Я вперше зрозуміла, наскільки цей фідбек важливий і приємний, тому цього тижня, коли я дивилась якесь відео, я старалася його обов'язково прокоментувати та пролайкати. Всім дякую! Окремо дякую моїй подрузі Саші, яка мене дуже підтримувала в цьому, яка дуже сильно в мене вірила, більше, ніж вірю в себе я, і прорекламувала мене в інстаграмі та в Ютубі. Дуже тобі дякую, ставлю тобі сердечко. А сьогодні я хочу вам розказати про свої невдалі проекти. Ось назбирала таку купку невдалих проєктів. А на цій руці ви можете побачити купку моїх вдалих проєктів, до яких я не маю жодних претензій. Таке життя. Перше, про що я хочу вам розповісти, це така пов'язка. Вона рожева. <laughs> Ось, як ви бачите, вона страшно неакуратна. Історія цієї пов'язки. В'язала я її в березні 22-го року, просто щоб згадати, чи вмію я в'язати, чи можу я в принципі в'язати. Згадувала, як в'язати виворотні і лицьові петлі, як тримати спиці. Спиці тут швидше за все 4,5 мм, бо це майже єдині спиці, які в мене були. А пряжа я не пам'ятаю яка, але це Alize або Yarn Art. Просто в кінці 21-го року я собі згачкувала шапку, і це були залишки тієї пряжі. Ось, в'язала я по якомусь першому майстер-класу в Ютубі україномовному. Чи задоволена я цією пов'язкою? Звісно, що ні, бо вона б не потрапила в ці процеси. Але зі своїм завданням нагадати мені, як в'язати, вона, в принципі, справилась. Носити я її, звісно, не буду, бо вона страшенно неакуратна, вона тут рихла, тут якась навпаки занадто щільна. Ось, та й, в принципі, головні убори я не те, щоб ношу, тим більше пов'язки. Але зі своїм завданням ця пов'язка справилась. Тому дякую їй. Мій наступний невдалий проект – це така безрукавка. Вона зв'язана з 100% гребінного мериносу, а можливо карного, я не знаю, 100% гребіносу, це була бобінка. По майстер-класу з Ютубу безкоштовному. Ось, чому мені не подобається ця жилетка? Бо вона дуже сильно стала широкою, тобто вона збільшилась на сантиметрів 5, напевно, може й більше. Я планувала, що вона буде до 100 сантиметрів в грудях, а вийшло, що вона 110, навіть 112, і Ну, це зовсім не те, що я хотіла. Вона не є надто акуратною, тобто тут не всі петельки однакові, ну, але, в принципі, я і зараз в'яжу не те, щоб, знаєте, рівненько і однаково. Ось. Тут вона зв'язана напівпатентною резинкою, в принципі, тому воно дуже розтягнулося і полотно загалом таке рихле, тому я його не можу носити. Але, в принципі, я цю жилетку ношу вдома. В такий період, коли, знаєте, футболці вже вдома трошки захолодно, опалення включати ще зарано, то така безрукавка мене виручала в цей момент. Худі, наприклад, також було ще зажарко одягати, то така безрукавка була прям, ну, дуже мене рятувала в такий час. Я сміялася, що я зв'язала цю безрукавку на сім'ю з трьох людей. Насправді, це не перша моя така жилетка. Я вже в'язала, це перев'яз, повністю я перев'язувала його. Вперше, коли я зв'язала, це взагалі був жах. <laughs> Тобто я десь перепутала лицьову і виворітню петлю, дуже багато було якихось таких ниточок, тому що це бобінна пряжа в кілька, кілька складень, а я тоді зовсім не вміла таке в'язати. Ось, це, напевно, також спиці 3,5, 4,5. Також мені не подобається оцей виріз, він тут дуже такий, ця обв'язка вирізу, вона тут дуже такою пішла трошки спідничкою, і тут дуже такі широкі пройми. Але щоб вдома гуляти на футболку, прям мені сподобалось. Думаєте, мене чомусь навчила ця історія з напівпатентною резинкою, що мені не підходить таке в'язання, я його не дуже вмію в'язати, бо воно виходить в мене дуже рихле і сильно розтягується полотно? Звісно, що ні. Тому наступний мій невдалий проект – це також виріб, зв'язаний напівпатентною резинкою. Це 100% бавовна, Газал Гіза. Колір не знаю, колір мені також, здається, не личить. Ну, може і личить, але не хочу я таке носити. <laughs> Ось, це якраз той проект, про який я говорила в минулому відео, що мені не подобається в ньому все. Ось це він, мені все в ньому не подобається. Ось він, звісно, ще не завершений. Ще. Не те, щоб я його збираюсь завершувати. Тут потрібно ще вшити блискавку, також поховати всі кінчики, бо я їх не ховала. Але не ховала я, бо розуміла, що я не буду це носити. Ось, колір не подобається, пряжа не подобається, сидить на мені погано.
В'язала я його знизу вверх, тут вшитий рукав. Насправді тут доволі все акуратно зроблено. Крім оцього коміра, бо комір я тут погано зв'язала, не знаю, чи видно на відео, але він тут не надто рівно пришитий. Просто на половині я зрозуміла така, ні, мені не подобається. І така, блін, здається, я в'яжу це не в ту сторону. Ну, тобто в мене якось косо воно виходить. Ай, дов'яжу і подивимось, якщо сподобається, то буде якесь бажання перев'язати, а як ні, то ні. Ні. <laughs> Спойлер, ні. Ось, в'язала я з такими ще його полосками білими. Про що я думала? Ну, коли я вибирала цю пряжу, коли я дивилась цей майстер-клас, я не знаю. В принципі, з другої, ну, типу, з виворітної сторони мені цей візерунок трохи подобається. Але загалом, я не буду його носити, я не буду його перев'язувати. Ймовірно, він піде на смітник. Така його доля, знаєте. Наступний мій невдалий проект. Ну, не те, щоб він невдалий, можливо, я ще колись буду його носити. Але це такий светрик. Він зв'язаний з Drops Melody. Це реглан знизу вверх. В'язала я, здається, його без майстер-класу. Сама якось розрахувала. Можливо, тут був якийсь майстер-клас з сайту самого Drops. Там, до речі, хто не знає, на Drops Design, здається, є дуже багато безкоштовних паттернів. Вони всі письмові, але досить гарно описані і є невеличкі відео, інструкції, як в'язати там вкорочені ряди, як робити прибавки і так далі. Ось, чим я думала, коли я вибирала пряжу для цього светрика, я не знаю. Бо взагалі я планувала, що це буде таке, як маршмеллоу, щось таке ніжнесеньке, тут буде ніжно-біло-молочний, тут буде ніжно-рожевий. Бачите тут ніжно-молочний чи ніжно-рожевий? Так, камера швидше за все не передає вам справжніх кольорів. Ну, але, вживу це теж так собі виглядає. Ось. Що вам сказати про цей проект? Не знаю, чим я думала. Цей колір, ці поєднання кольорів. Не знаю, що вам розказати про цей проект ще. В принципі, нитка мені досить сподобалась. Я в'язала тут, напевно, десь вісьмірками, тому зв'язала я досить швидко, тому я не сильно жалію час. Але я, наприклад, тут зробила досить короткі рукави. Чому? Я не знаю. Я, в принципі, не знаю, під чим я була, коли я вибирала цю пряжу і щось в'язала. Ось, він мені по фігурі, ну, плюс-мінус трохи лягає, але так собі, ну і короткі рукави. І я не маю бажання їх дов'язувати. Тому я вважаю це невдалим проектом. Носити я його не буду, вдома теж не дуже ношу. Хоча пряжа ця хороша, вона не так сипеться, як Kid Silk, наприклад, від Дропсу, бо він в мене страшенно сипеться.
В цій кофті досить тепло, хоча вона доволі діркава, тут великий розмір спиць, але невдалий проект. Чи буду я його прямо вже викидати? Напевно. І мій останній невдалий проект – це Champagne cardigan by PetiteKnit. В минулому відео я часто його називала Champagne cardigan. Champagne cardigan. От бачите, його тільки взяла в руки, в мене зразу вже чухається ніс. Тому що тут я використовую Drops Kid Silk, який страшенно сипеться. Я зараз вся буду в цьому пушку, потім, якщо я його на щось одягаю, в мене я вся в цьому пушку, машина, квартира, все. Ось, чому це невдалий проект? Ну, по-перше, він доволі великий, і він був менший. Він дуже сильно потягнувся після прання. Використовувала я тут пряжу Drops Extra Fine. От про що я говорила. Використовувала я тут пряжу Drops Extra Fine. Вона дуже сильно потягнулась після прання. Для порівняння, ось так виглядає резинка після прання. А ось тут рукава, я їх перев'язувала, і це до прання. Тобто дуже видно оцю різницю. Дуже видно, наскільки розтягнулася ця резинка. Загалом полотно дуже сильно потягнулося. І від того, що воно потягнулося, то ось ця планочка, яка мені, в принципі, дуже подобається, мені дуже подобалось її в'язати, вона дуже сильно стягує полотно. Бо саме полотно дуже потягнулося, а планка не потягнулася. І я так смішно виглядаю в ньому, воно так сильно підстрибнуто. Я потім, мабуть, зроблю підзйомку, вам покажу, але це просто жах. Плюс цей Kid Silk страшенно лізе в ніс. Загалом, можливо, модель не моя, бо тут дуже широкі рукава, і воно мене якось так трохи обтяжує, але, можливо, це я до себе щось придираюсь, це теж може бути. Що мені подобається в цьому светрі? В принципі, мені подобаються гудзики, які мені, до речі, купила Саша і передала з Франківська. Напевно, все. Ага, ще планка, я ж вам казала, що планка подобається. Ну, добре, я жартую. Ще мені подобається колір. В принципі, я, можливо, перев'яжу цей светр просто зовсім з іншої тканини, без мохеру, бо в ньому ще й страшенно жарко. Ось, без мохеру. І, можливо, постараюсь <laughs> трошки його рівніше в'язати, тому що тут дуже страшна рядність. Тут все ти в'яжеш поворотними рядами, звісно, це не кругове в'язання, адже це кардиган. Ось, ймовірно, я його перев'яжу, навіть цю модель, але з іншої пряжі, без кіт-мохеру, бо, ну, кіт-мохер тут Не потрібний, в ньому дуже жарко. Але цей свій невдалий проект я ношу. Тобто я кілька разів одягала його, в мене навіть є Reels в інстаграмі, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм, він буде вказаний в описі. Тому це невдалий проект, але я його буду носити, тому що я тут вклала стільки роботи, стільки турботи. В'язала я цей проект досить довго, мабуть, місяці два, може трошки менше, але він мене вимучив. Я просто, я коли завершила цей проект, я аж видихнула. І думала, може мені вже в'язання не подобається. Але потім я зв'язала свій Леон і зрозуміла, що в'язання мені таки подобається. Ну що ж, це був мій останній невдалий проект. Ну, не те, щоб він останній, а останній, який я вам хочу показати. Поділіться обов'язково. Ну що ж, це був останній мій невдалий проект. Поділіться, будь ласка, в коментарях, в кого теж якісь є невдалі проекти. Поділіться, будь ласка, досвідом своєї пряжі від Drops, оцієї Extra Fine. Може, вона тільки в мене так паскудно себе повела. Ось. Залишайте коментарі, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал, донайте на ЗСУ. Всім рівних петельок і гарного дня! Бувайте!